Христос рождається, дорогі українці, маленьке підбадьорення від нашої квіточки Оксани Пекун. Ну і колядочка.
Звичайно, колядочка, вітаємо вас, дорогі, з Різдвом. Вифлеємі днесь Марія Пречиста породила у вертепі нам Христа. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. Ангел з неба пастирям ся являє і веселу су новину звіщає. Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі. І дитятку кланяються Богові, до його ніг припадають в покорі.
Слава во вишніх Богу, слава во вишніх Богу, і мир всім на землі.
Ну, я думаю, ті, хто знають далі цю колядку, ви далі колядуйте, а ми потім до вас прийдемо в оселю, заколядуємо, а ви нас пригостите смачними смаколиками.
маленьке Все, з Богом.
Христос рождається!
Славімо Христа! Дякую. Дякую.